Привіт, друзі! Ви на каналі Fake No. І в цьому відео я хотів би поділитись з вами, з якими труднощами я стикнувся, створюючи свій ютуб канал. Перша труд... <laughs> трудність. Перші труднощі були в тому, що я взагалі не вмію монтувати відео. Хоча раніше я робив якісь такі короткі ролики, але цього недостатньо, щоб зробити по-справжньому нормальне відео. Е, друга проблема в тому, що я взагалі не вмію обробляти фото і користуватися фотошопом. Ну, є такі базові навички, але їх також недостатньо, щоб зробити нормальне прев'ю, прев'ю до фото, до фото, до відео. Не знаю, як це правильно називається, ну, мабуть, так. Е, третя проблема – це немає нормальної камери та мікрофона. От взагалі дуже складно знімати без освітлення і без допоміжних якихось штук. Ну і без мікрофону так само. Звук виходить якийсь такий... Але працюємо з тим, чим є. Е, чому я взагалі почав щось знімати? По приколу. Мені ця ідея видалась, не знаю, такою прикольною. Прикольною приколом. І... І все. Наступна проблема,
Є проблеми, про які не говорять.
з якою я стикнувся, це хейтери. От реально, хоч їх небагато, там можна жменці порахувати, подивитися, потримати. Але дійсно, от будь-який негативний коментар і залишає якийсь такий відбиток, наприклад, не знаю, що не варто цього робити взагалі, що роблю щось не те або неправильно. І от це трошки збиває. Тому так, це проблема. Хоч навіть один будь-який коментар, ну це взагалі таке. Та й плюс дизлайки, ти не розумієш, чи, <laughs> чи це по приколу поставлені, чи ні, або справді контент гамно, або не знаю. І наступна проблема — це взагалі не знаєш, що знімати. От ніби ідей в голові дуже багато. Взагалі ідей, моментів якихось класних. Але коли ти починаєш знімати, розумієш, що ну взагалі не то. От ти думаєш там вау,
Oh my
А насправді... Насправді, ну це, це, це реально, це, це дуже важко втілювати ідеї, якихось, якісь ідеї у відео. І взагалі найбільша проблема — це віра. <laughs> Віра. А саме невіра. Невіра в те, що вийде щось нормальне. Ніби знімаєш, ніби щось викидаєш, але бувають такі моменти, просто лежиш годинами і дивишся в одну точку, в одну крапку. Як буде по-українськи точка. Так і буде, мабуть. Просто дивишся в стелю і от не розумієш, що робити далі, <laughs> чи треба воно взагалі. Ем, у мене канал дуже великий. На даний момент там всього лише вісімнадцять підписників, дванадцять з яких мої фейки. <laughs> Да.
Да. Да-да.
От, і не знаю, чи є сенс далі розвивати його. <laughs> Але я собі пообіцяв, от місяць я попробую просто хоча б один ролик в день, будь-що, хоча б будь-що. Ну, старатися, звісно, нормально робити щось. Але що-небудь закидати. І якщо взагалі нічого з того не вийде, якщо не набереться навіть, не знаю, сотня. Ну, хоча це якось так. Якщо не буде результату хорошого, то, я думаю, <laughs> від цього відмовитись. Точніше, раніше думав. І тепер, тепер, я думаю взагалі по-інакшому. Раніше я взагалі знімав відео для того, от, <laughs> щоб були перегляди. І думав, блін, зараз я закину кучу відосів, там будуть капець перегляди, лайки, коментарі, але насправді ні. От такого не сталося. Як вже я не хотів би в це вірити, але так. Такого не сталося. І коли ти закидаєш, от вже двадцяте відео пішло, навіть більше ніж двадцять закинув, а взагалі, ну, максимум на відео було переглядів, не знаю, шістсот. Ну, це може й багато, але не знаю. І от раніше я реально закидав відосики, щоб, щоб вони залітали людям, щоб вони їх лайкали, щоб були перегляди. Але ж тепер, але тепер я хочу просто робити це для себе. От мені це подобається. Не знаю чому. І з цього моменту я, мабуть, не буду. Ну, постараюсь, постараюсь не звертати увагу на кількість переглядів та лайків на відео. Бо це реально збиває. Я вирішив закидати відоси для себе. Ну так, для душі там. Я надіюсь, це відео було, було чи буде корисним для вас, хто хоче завести свій ютуб канал. Попереджаю зразу, це не так вже легко, як і романтизовано, як це здається на перший погляд. Але якщо ви все-таки взялись за це діло, то бажаю вам удачі, натхнення, гарних снів, <laughs> гарних ідей для відео і побільше переглядів, лайків і... А, натхнення. Я вже казав. До зустрічі.